Менше зайвої інформації в соцмережах, більше шансів повернути додому зниклого, кажуть у Прилуцькій Р Д А. Останнім часом у мережі Фейсбук набувають популярності спільноти з пошуку зниклих безвісти захисників і захисниць України. Прилучани користуються щонайменше сімома, каже Микола Миколюк.
Річ у тім, що це все відкриті джерела, і коли там публікується ця інформація, вона доступна всім, в тому числі й ворогу. І це їхні особисті дані, за якими вони можуть відслідити абсолютно все, в тому числі де живе, де його родичі, де виконували завдання, яке там, ну, вказано дуже багато інформації.
І хоч ці спільноти з пошуку зниклих мають патріотичні назви «Доброго вечора, ми з України», «Україна сьогодні», «Молитва» тощо, вони несуть загрозу для того, хто, можливо, зараз знаходиться в полоні, і для звичайного населення.
Вони модеруються людьми з інших континентів. Вони із Індонезії модеруються, із Вірменії є адміністратори. Невідомо, що це за люди. Більше за все, і так воно є, це люди працюють на ворога.
Але, склавши руки, сидіти теж не треба. Повідомити про зниклого вашого родича військовослужбовця або цивільного можна за допомогою спеціальних чат-ботів або відповідних структур, які займаються пошуком українців.
Коли е, ви, ваш там рідний, знайомий зник, немає зв'язку з ним, ви не можете комунікувати, то ви потрібно звертатись виключно до тих центрів, які є представниками в Україні. Цей список опублікований на сайтах, на сторінках державних адміністрацій, військових адміністрацій на даний час.
А от звичайне поширення детальної інформації у буцімто пошукових спільнотах чи на особистих сторінках може зіграти проти вашого зниклого родича чи знайомого.
Не варто розповсюджувати дані про зниклих своїх людей, будь то військовий, будь то цивільна людина. Цього робити не рекомендується. Знову ж таки, повертаємося до того, що це все відслідковується ворогом.
Якщо ж ви хочете пришвидшити пошук зниклої людини та убезпечити її під час цього, зверніться до профільних відомств, Національного інформаційного бюро, до Центрального агентства розшуку Міжнародного комітету Червоного Хреста, до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених при Службі безпеки України або на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ України.